Всім привіт! Мене звати Світлана і я ваша віддана фотографиня. Ті, хто слідкує за мною, знають, що останнім часом я мала ціль заробити гроші на розвиток своєї творчості та себе як особистості. Тому я вирішила зробити для себе складний вибір і поїхала працювати на ферму до Великобританії. І це був період довжиною 5 місяців, коли я повністю жила по-іншому, аніж звикла раніше. Зараз буде щирий відгук для тих, хто сумнівається або ж розглядає для себе варіант праці в Англії. Отже, для того, щоб поїхати до Великобританії, я скористалася абсолютно безкоштовною програмою від Concordia. Для цього я заповнила відповідні анкети, пройшла співбесіду з представником Concordia та оформила візу. Весь цей період тривав приблизно декілька місяців. Головною перевагою для мене було те, що ця програма абсолютно безкоштовна, і ми сплачуємо лише за візу і за переліт, переїзд до ферми. Жодних інших витрат під час оформлення на роботу ми не здійснюємо. На ринку ж праці існує безліч агентств, які пропонують такі самі послуги, але за 500 тисяч євро, і учасники програм не знають, що вони можуть поїхати безкоштовно. З такими агентами спілкувалася і я, допоки не зрозуміла, що платити їм – це просто викинути гроші на вітер.
Да? Це реально мерзость, типу.
Тому відразу хочу вас попередити, щоб ви не платили жодних коштів за участь в програмі, тому що це безкоштовно. Коли я заповнювала анкету на участь у програмі, то до кінця не була впевнена в тому, що я все-таки поїду. Було дуже багато хвилювань та вагань. Попередньо я дивилася багато відгуків на YouTube про різні ферми, де умови праці і проживання були настільки нереальними, що мій страх після таких роликів просто зростав в геометричній прогресії. Але коли представник Concordia надіслав мені інформацію про потенційну ферму, то, ознайомившись з умовами, я була все-таки приємно здивована. Умови, які обіцяла ферма, були набагато кращі, аніж ті умови, які я моніторила в інтернеті.
Oh my God! Wow!
Відкинувши всі свої страхи, я вирішила ризикнути та погодитися. І 21 квітня я прилетіла до Лондону. До ферми добиратися було дуже просто. З аеропорту я викликала таксі, і через 40 хвилин я була вже на фермі. Адже ферма знаходиться в селищі Tiptree, що недалеко від міста Колчестер та від самого Лондону.
В селищі взагалі крута геолокація і присутня достатня кількість магазинів в пішому доступі. І це, знаєте, величезний плюс, адже дуже часто, коли ви їдете на подібні ферми, то ці ферми знаходяться настільки далеко від цивілізації, що ви вимушені їздити, наприклад, в той самий магазин на автобусах, які надає ферма. На цій же фермі немає такої проблеми, і ви можете піти купити потрібні собі речі в будь-який момент. Отже, приїхавши на ферму, мене відразу заселили до каравану. Караван, для тих, хто не знає, це будиночок на колесах. Каравани взагалі розраховані на 6 осіб, але нам вирішили зробити такий плюс і дозволили жити втрьох. І, якщо чесно, я <laughs> поняття не маю, як там жити в шістьох. Адже кімнати були настільки маленькими, що уявити дві людини в кімнаті було просто важко. Взагалі, переступивши поріг каравану, перше питання, яке я задала, це чи є туалет та душ в приміщенні. І коли я почула, що так, туалет і душ є в каравані, я заспокоїлася і відразу була готова до всього.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
Я вам показую умови проживання і хочу наголосити на тому, що особисто мені проживати втрьох в такому будиночку було комфортно.
Ось така кімната розрахована в ідеалі на дві людини. Але так як мені пощастило, то кімната належала повністю мені, і я здвинула ліжко, і мені було комфортно. Тобто ось така у мене була маленька міні-кімната. Ось так виглядала наша кухня, всі базові потреби вона нам покривала, і ще в нас був камін для прохолодної погоди. Ну і така маленька ванна кімната.
Будинок був новим, із світлими кімнатами, з усім потрібним для проживання. І ще, досить важливо, в нашому таборі був хороший Wi-Fi. І звичайна мобільна мережа також ловила безперебійно, що є великим-великим плюсом для мене. Також ми мали пральну кімнату, де абсолютно безкоштовно прали речі. На інших фермах часто роботодавці беруть кошти просто за те, що ти користуєшся їхніми пральними машинами. Відразу в таборі в нас був офіс та приміщення для відпочинку з різними тенісними столами та тренажерами. В цьому приміщенні час від часу самі робітники влаштовували різноманітні вечірки. Тому не варто перейматися за те, що ви будете жити лише роботою. Ні, все залежить конкретно від вас. Головна спеціалізація ферми – це вирощування полуниці. Трохи меншу частину займає вирощування малини, також ферма вирощує вишню, черешню, яблука, ревінь та інші культурні рослини.
На початку сезону я працювала в основному на пакуванні. Ця робота особисто мені легша, ніж збір. Робота монотонна, ти постійно стоїш на місці та контролюєш вагу ягід. Нічого складного. Єдине, це, звісно, монотонність. На пакуванні є фіксована ставка за годину, тобто ти заробляєш постійно, стабільно одні й ті самі гроші за годину. Якщо ж ти працюєш на зборі ягоди, то тут все залежить від тебе. Ти можеш заробляти набагато більше, якщо ти працюєш швидко. Якщо ж ти працюєш повільно, то ти отримуєш листи попередження про те, що ти недостатньо добрий робітник, і 3 такі листи тебе звільняють з ферми. Ферма не зацікавлена в повільних робітниках, їй немає сенсу платити тобі навіть мінімальну оплату, коли ти не дотягуєш цей мінімум. Тому багато людей поїхали з ферми через те, що вони просто недостатньо добре працювали.
Так виглядають теплиці на цій фермі. Ви можете побачити, що все достатньо новітньо, налагоджено і, що важливо, полуницю вирощують не на землі, а десь на рівні з обличчям.
На початку, коли я вчилася збирати полуницю, то я теж була повільною. Але не дивлячись на це, я не отримала жодного листа. Це доводить те, що якщо старатися, у вас обов'язково все вийде. Спочатку я працювала на норму, отримувала 11 фунтів за годину, але з часом, коли стала швидше працювати, то отримувала приблизно 13 фунтів за годину. Якщо об'єктивно, то ви маєте бути готовими до того, що робота дійсно важка і не кожному вона під силу. В перші тижні, навіть в місяці, в мене не сходили синці на тілі, адже в зборі полуниці ти маєш збирати полуницю двома руками і штовхати візок, одночасно не задіявши руки, тобто якось тілом. І потім все тіло болить, адже ти ним все-таки штовхаєш візок, і в тебе лишаються синці, і це складно.
Коротше, ось така система. Ти сюди ставиш ящики, поміщається 5 штук, і збираєш ящики полуницю. Полунички.
Проте з часом навіть тіло звикає до всього цього, головне пережити початковий етап. В кожному зборі є свої плюси і мінуси. Якщо на полуниці ти багато рухаєшся, поспішаєш, то на малині день проходить набагато спокійніше. Але особисто мені збір малини не подобався. Особливо через те, що мої руки дуже царапалися та пекли від колючок малини. Тому я просила, щоб мене ставили на збір полуниці. Плюс ферми в тому, що вони намагаються дослухатися до твоїх побажань і піти тобі назустріч. Ти можеш попросити вихідний, коли тобі це потрібно. Можеш попросити, щоб тебе поставили на іншу роботу, наприклад. І якщо у ферми є варіанти, то вони обов'язково знайдуть вирішення проблеми.
Однією з найлегших робіт для мене був збір черешні. Тут тебе ніхто не підганяє, робота погодинна, збираєш черешню у своєму спокійному ритмі. Збирати черешню необхідно у відро, а потім, коли відро наповнюється, ти пересипаєш черешню в ящики. Черешня дуже смачна і, звичайно, можна їсти скільки тобі хочеться. Великий плюс ферми, що навіть коли роботи дуже мало, то ферма все одно намагається дати тобі будь-яку роботу, щоб в тебе було достатньо годин і ти отримав гідну зарплатню.
Погодинна робота іноді була занадто важкою, іноді була легкою та реально смішною, але за неї добре платили.
Є змога заробити гроші на свої плани, є змога заробити хороші гроші.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Для того, щоб ви повністю могли оцінити заробітну плату, я вам показую свій розрахунок за тиждень, де ви можете бачити, що за 45 годин я заробила 545 фунтів. З них вирахували за проживання 64 фунти та вирахувалися податки. Але податок Income Tax ми можемо повернути в кінці сезону, тому не хвилюйтеся. Також ви можете бачити, що кожного тижня нараховуються відпускні, і це приємний бонус в кінці сезону до твоєї заробітної плати, адже за 5 місяців ця сума складає приблизно чистими 1000 фунтів. На фермі працюють люди різних національностей – українці, румуни, болгари, африканці, серби, узбеки. Досить цікаво дізнатися про культуру різних народів. А вони, повірте мені, такі різноманітні. На вихідні є можливість влаштовувати барбекю в таборі, обмінюватися культурними цінностями, і тут все залежить конкретно від вас, від ваших потреб. Давайте підсумуємо. Якщо ви сильні та не боїтеся важкої, дійсно важкої роботи, то цей варіант вам підійде. Адже навіть я, маленька дівчинка, яка не звикла так працювати, через сльози, через біль, через страх змогла витримати. І я не шкодую жодним чином, що наважилася на цей крок. Поки що важко сказати, чи поїхала б я, наприклад, ще працювати. Але однозначно, поїздка до Англії була моїм правильним кроком. Якщо у вас виникають запитання і вам потрібна допомога, рекомендації, то пишіть мені у коментарях, і я обов'язково вам розкажу ще більше подробиць, ще більше нюансів, які вас цікавлять. А зараз я з вами прощаюся. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк, коментар та просувати це відео, ділитися ним, адже українського якісного контенту має ставати набагато більше. Я всіх обіймаю. До зустрічі!